Слава Україні! Ну що ви, друзі, скучили за мною? За цей час дуже багато що сталося. Там шахеди по Польщі, так? Дуже багато всяких провокативних відео, вбивство Парубія. Ну, до цієї теми ми ще повернемося. Ну, а зараз я просто хочу розказати про те, значить, знаходячись на Курщині всяких росіян, скажімо так, да, і заставляють їх нести пропаганду, що там українці по ним стріляли, як вони там їхали. Але саме смішне не те. Спочатку послухайте оцей розказ, ви самі все зрозумієте, про що я хочу вам розказати.
ВСУшники стреляли по вам?
С автомата меня ж расстреляли они, с автомата, понимаете? Машина вообще в решете превратилась. В меня влетело 4 пули с автомата. Одна пуля прошла вот, кожу тут содрала, кровище была. Другая погладила, рука вот такая была. Третья вот тут в сердце, через сердце, и вошла в руку туда, в руке была пуля. Четвертая пуля сзади на вылет, вот такой клок вырвало все.
Мені дуже сподобалась його розмова про те, що пуля йому черканула по голові, але якщо придивитися, там геть зовсім нічого не видно. Пуля черканула по руці, рука у нього була опухша, але знову ж таки нічого там не видно. А саме, що тригернуло мене, да, що пуля пройшла скрізь його серце. Це взагалі було цікаво послухати. Живемо в такі часи, в часи пропаганди, тому мусимо це все фільтрувати і розуміти. Особисто я вже звик до цих всяких сказок, да, росіян. Вже якось мені це все як така рутина собі, а дехто вірить. Тому ж вживаємо правильну інформацію і фільтруємо її. Все, всіх обійняв, слава Україні, до зустрічі.